Колись у сиву давнину в Атлантиді вшановували наші пращури величного бога морів, могутнього Посейдона. Вважали, що саме він подарував нашому народові від хвиль морських силу та волю до перемоги, від сонячного проміння, що виблискує на морській гладі, красу і веселу вдачу. Споконвіку правителі наші берегли закони волі, добра і злагоди, отримані від могутнього Посейдона. Кожного року в храмі Посейдона збиралися старійшини на раду. Ошатно вбиралися вони у блакитні плащі із золотими візерунками. Після ради плащі та дошка залишалися в храмі. Якось здійснилася велика буря, і морські хвилі поглинули Атлантиду. Але пам'ять про віру та велич пращурів досі жива в народі і відтворилася через віки в кольорах нашого прапора – блакить моря і золото сонця.